Питання перейменування вулиць Одеси знову постало після повномасштабного вторгнення Росії. Загалом у місті приблизно 400 назв, пов'язаних із радянським або російським минулим. Громадські діячі кажуть, перейменування вулиць на честь героїв цієї війни в Одесі іде зі скрипом. Усе через супротив міської влади. Посадовці зі свого боку запевняють, нові назви будуть, але потрібно визначити чіткі критерії для перейменування. І пропонують завершити цей процес вже після перемоги. Далі Світлана Довжук.
Вулиці Жуковського в історичному центрі Одеси понад 200 років. Та попри те, що і ця, і сусідні вулиці під охороною ЮНЕСКО, активісти вимагають якнайшвидше її перейменувати. Бо Жуковського вона на честь автора гімна Російської імперії.
Ми просимо перейменувати на честь Блажка вулицю Жуковського. І один із представників каже, що Жуковський спас із неволі Тараса Григоровича Шевченка. Но одночасно вона не сказала, що Жуковський – це автор гімна Російської імперії «Боже царя храни» в 1833 році.
Жуковського не єдина, яка у списку на перейменування. Серед пропозицій на нові назви вулиць міста багато імен загиблих захисників. Однак на такі, каже адвокат Артем Карташов, міська влада погоджується не швидко.
Міська рада всіляко ігнорувала питання вшанування вулиць на честь захисників. Після такого суспільного тиску чомусь міська рада вирішила, що лише Герої України і повні кавалери ордену «За мужність», а таких в Одесі близько 5 всього, можуть бути названі на їх честь вулиці. Більшість назв пропонується нейтральні.
Особливо обурюють ветеранів так звані нейтральні назви типу «Лінолеумна» чи «Цукрова».
То засилля в топоніміці наших міст, сіл, населених пунктів як Одещини, так і всієї України, російської цих наративів, воно теж воює проти України. Весь силовий блок підтримує, а позиція історико-топонімічної місії от така. Ну і це важко пояснити, мені якось навіть соромно.
На розгляд комісії з перейменування активісти подали 6 прізвищ героїв. Переназвали лише одну вулицю, на якій жив Владислав Бувалкін. Майстер-сержант СБУ загинув торік у березні при обороні Київщини. Посмертно відзначений званням Герой України.
Це дуже важливо, це важливо для історії, це важливо для родичів загиблих, це важливо для суспільства. Ми маємо на когось рівнятися, ми маємо розуміти, хто жив, що робив, і це має бути закарбовано в історії міста. Ці люди роки знаходилися під бомбардуванням, вони виконували спеціальні операції, вони заслужили свої звання.
Натомість перейменування на честь бійця Євгена Танцюри викликало дискусії. Цей воїн загинув під час виконання бойового завдання в Маріуполі. Він є кавалером ордену за мужність третього ступеня, але цих заслуг замало для увічнення.
Ми ще подавали запит, коли Вулицю, на якій ми живемо вже більше 20 років, її хотіли перейменувати. Коли ми про це дізналися, син подавав запит, але нам так і не відповіли. І її, наскільки я зрозуміла, перейменували на Мальовничу. Нам відмовляють. Говорять, що після перемоги вони будуть думати.
У топонімічній комісії пояснюють, герой, на честь якого переназивають вулицю, має бути повним кавалером ордену за мужність або ж носити звання Герой України.
На це засідання було винесено чотири постаті, які були одеситами і мали саме такі ознаки і такі заслуги. І по всіх чотирьох була позитивне рішення. Чотири герої України у нас точно отримують назви. Але ми намагаємося зрозуміти, яка буде логіка цього процесу. Прийняти рішення про резерв умовний.
Щоб вулиця отримала нову назву, вона має пройти погодження комісії, електронне опитування містян і потім затвердження міською радою. Поки в Одесі перейменовують вулиці, площі, навіть цілі райони, досі залишається дискусійним питання перейменування саме центральних вулиць міста. Одна з таких – вулиця Пушкінська. Деяка частина містян вважає, що саме Пушкін є одним із головних постатей руського міру. Але це питання ще не виносилося на дискусійну панель в місті. Тож доля цієї вулиці поки що залишається невизначеною. Наразі у планах перейменування майже півсотні об'єктів. І, як показує електронне голосування, більшість нових назв одесити підтримують. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».